Заводиться. Збираємо назад машину. Все покажу, але вже більш детально. Так, друзі, всім привіт! Радий всіх бачити у себе на каналі. Ідемо різати гілку, приїхали до нас обновки. Стоїть кун, трактор, зараз будемо відрізатися і розгружатися. Що скоро вам, що до нас приїхало. Готуємося до сезону посівної. Ріжемо гілку, бо калюжа, дощ пройшов, калюжа не може в'їхати. Боїться, щоб не застряг. Заїжджає. Да, конечно. Заїжджай. Туда дальше десь. Іди, іди, іди. Щоб було де маневрити. Так, розбираємо. Борона масивна, конечно, вона. Колеса це не ті, що стояли раніше. Теж вже трошки хлопці поміняли. Циліндр, все поки запаковане. Розгрузимося, тоді будемо його все собирати. Зараз як накриє ще дощара. Будемо заводитися, грузитися і розгружатися. Що, погнали? Розгружаємо нашу обновочку. Не дивлячись на воєнні дії, хлопці працюють, складають і роблять життя фермера цікавішим.
Бороною починається дощ. Ось така борона. Ну, ще будемо дивитися, бо воно щось. Тут щось таке на стойці, але тут щось непонятне кріплення. Тут теж щось поки не знаю, що воно. Ну, ми ще поки ні з ким не задзванювалися. Може, там щось воно регулюється. А зараз загружаємося. Збираємо назад машину. Юра, ти куди далі? На Волинь? Зараз. Главний агроном приймати роботу. Йди приймай роботу. Що ми привезли? Йди розкажеш. Давай, а ну поправ шапку.
Головний агроном прийшов приймати.
А ну давай, розказуй, що нам Юра привіз таке. Що це?
Грунт для сівалки.
Сідай. Іди розказуй.
Для сівалки.
Що ми що ми купили? Борону?
Да,
Да? Щоб обробляти ґрунт?
грунт для сівалки.
Ні, для того, щоб сівалка гарно сіяла, треба гарно зробити ґрунт, да?
Да, грунт такий.
І будемо дискувати дайкон. Ідемо, подивимося, що вона складається, бо вона буде не навісна. Вона, дивися, скільки всього. Ось дишло.
А це ж, а це ж.
А це дишло буде, ось бач, прицеплятися до трактора через такий точковий замок.
Колеса зберемо. Он два колеса. І ось рама. Рама і сівалка. Ідемо подивимося, яка рама. Так. Рама. Слобода, агрегат ЛДП Стронг 30. Виготовлено в Україні. 03.25 в березні. Вона склалася, синочок, 15 березня, зійшла з завода.
Тато, чого воно мокре? Чого воно мокре? І слизьке.
Тому що дощик капає. Ось ЛДП Стронг. Нова модель. Каток потужний. Сплошний, трьохметровий через усю борону. Не подвійний. Не знаю, плюс чи мінус. Але така конструкція. Ну він масивний. Зараз покажу в діаметрі. Ось в діаметрі. Досить така товста, десь 2-2,5 см товщина металу на пластинах. Каток потужно зроблений. Рама теж мощна. Лазером вирізане, звісно. Тако на перший погляд, поки не збирали, подивимося. Перший погляд виглядає потужно. Слобода. Все так, як має бути. Товста рама. Покраска ніби вже трохи краще, як була на попередніх боронах. Ну, побачимо. Плюс ось такий конструктив її. Конструктив її йде на стійках, на стойках, на демпферах. Демпферна стійка. Це вже не болота. Болота вона більш грається, більш рівномірно, скажімо, по наших підходах більш рівномірно має тримати глибину. Вона більше навантаження дає на трактор, але повинна краще тримати глибину і працювати. Ну і в роботі, звичайно, вона чуть по-іншому зараз працює, ніж працювала стара. Важкенька борона, так як показував на рамі 1940 маса, але це стандартна маса із звичайним катком. Із подвійним загальна маса виходить 2, десь 2200, 2300 говорив. Так, ось Покажу Хартехпром. Це ззаду будуть у нас колеса на ньому стояти. Так що така картина зараз у нас. Борона виглядає непогано. Скоро почнемо збирати. Думали, зберемо сьогодні, але, слава Богу, пішов дощик. І ми будемо трошки пізніше це все збирати. Якраз подивимося, бо не знаємо, де перед, де зад. Розберемося. Поїхала машина. Розгрузили нам. Хлопці з Волині, до речі, катаються по всій Україні, займаються доставкою, працюють на доставку. Так. І в нас почався гарний дощ, уже ось куртка мокра. Зараз так, процес зборки вже покажу в наступному відео, тому що планував, що все за день ми раз-раз зберемо і все покажу, але вже більш детально за борону розкажу в наступному відео. І скажу, чого зупинились на Слободі, бо було багато варіантів. Один із них був той, що в нас погрузчик, але розкажу свої вподобання, чого зробив вибір саме на Слободу. Так що, друзі, дивимося, тому що є дуже цікаві речі, вам розкажу. Друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки. Дуже багато цікавого буде у нас в цьому році. Так що підписуємося, ставимо, все буде Україна.